Вже отаке лишилося. Лишилося і нічого не лишилося. Кажу, це двадцять тисяч мені обійшлося, щоб поварити арки та зробити такий сінник. У мене тут сіно, сіно хранилося. Худоби ж багато було, сіно хранилося.
Оце дим.
Це дим, да? Да. Його може лучше забрати.
Ну, заберу.
А що воно таке покажи?
Дим.
Ага, багато тут такого добра, да?
Та да, хлопці вже тут пройшлися, трошки повизбирували.
Якраз мені таке надо.
Да? <laughs> Ну, бач. Подствольник забрали теж. Нашли новенький стояв. Вони... Тут вони кочували, тут вони жили.
Це теж ваша хата, да?
Да, теж. Колись була. Отут вони. Тут телевізор, кабель був проведений, тут у них там койко-місто воно. Тут ось вони спали, намостили воно там.
Давай сними свободу.
Мебель попритягували чужу, не знаю, чия вона, це, ну, це не моє тут. Ні, це штани і форми ось.
Серп с молотом.
Ага.
Армейська бляха.
Теж воно їхні там картузи, і пайки, і холодильник десь засрали, все покончали. Перві до нас заїхали це буряти і ДНРовці. Ну, тут поселилися ДНРовці. У мене жили іменно ДНРовці. Буряти тут не було, то що вони, я так зрозумів, що вони один з одним не цей. Вони... Бо в мене в тій хаті були література там, ну, дитяча. У мене і дочка, і син же ж, то, ну, хватало літератури. То оце цей буряти е, у цих же ДНРовців за пачку сигарет книжку міняли. Ну, тільки ж це ж на українському язику. То вони якісь там анекдоти знайшли на русскому, і це вони за пачку сигарет поміняли на анекдоти. То це, це при мені було, що я теж був як свідком. То вони, я ж кажу, вони між собою не, не контачили взагалі. Вони злі були на тих, що це і за тих, а ті були злі, що то за тих, ну, коротше, вони не цей. Ну, оце в мене, в мене жили рядом по сусідстві і ще одна. Оце тут були ДНРовці тільки.
А вони відразу до вас заселились?
З першого дня я приїхав, а вони вже тут там хазяйнували. Зразу забігли, зразу машину.
Ну, забрати не забрали, а зразу, я не знаю, вони такі тупі, що не могли, ключ зажигання торчав, тільки клему треба було накинути. Вони зразу мені провода подрізали, все подрізали. То машина два місяці стояла, її ніхто не, тр- не, не чіпав, бо вона була вже ж розсей. А вже я як вийшов, то потім, кажуть, тут якийсь мастер серед наших вже знайшовся, який оце, коротше, ну, отремонтував її, і це вони каталися на ній. Теж розбили в хлам, там стоїть десь у цьому, в організації. Заходьте.
Нічого не лишилось, Олександре.
Красота. І хватає ще й тижня два назад тут був, було не так трохи. Тут опять все перевернуто. Хватає своїх мародьорів.
Це вже побило.
А там воно побило геть, трактор побило все. Прилетіло. Думав, що останеться щось. Що ж будемо робити? До кучі ліпить. Так. О, побило, стіна. Все воно згоріло, все. Нема нічого. Складик такий був.
Це міна чи що воно таке?
Міномета, да.
Ну да, бо вояки ходили, то казали, що ну, виїхали в Кривому Рогу.
Діти виїхали зараз, да? І що будете робити?
Ну а що ж?
Будемо якось відбудовувати.
Будемо все спочатку. Як строїли, тепер будемо обратно.
Львовна погибла теж возле води. Ольга Львівна, ось вона погибла. Погибла возле, е, воду брала, вийшла по воду, погибла. М. Це активіст наш, який теж участь приймав по, ну, в організації поховання.
А скільки загалом в селі загинуло людей? Саме загинуло?
Ну, е, будемо так казати, тут що поховано, ті, що я тут, тут тринадцять людей. Ну, там ще є, які, це був в началі війни, які померли від старості, будемо казати. Ці, там
А скільки, а скільки було розстріляно?
троїх. Це ті, що я знав.
Ті, що я забирав, ті, що я знав. Львівна тут. Івкін Сережа м, погиб. Ми поховали ті, що до мене, до мене коли обращалися, я тільки поховав тринадцять чоловік чи чотирнадцять, десь так, так, так. А передо мною поховали, по-моєму, сімерих були. Це люди були от е, в- поклонного віку померли, або померли в зв'язку м, з болезнями. Ну, тобто, може, лікарства не було там, ну, щось таке.
Угу. А ті, хто загинули, от, м, мають?
Ті, ті, що загинули, я, ми поховали, сім'ю поховали були. Е, ті, що розстріляли, були. Е,